Друзі, всім привіт! Вівторок, тридцяте квітня. Ваня приїхав е, з багачки. У нього сьогодні був гурток. Е, со школи зразу на гурток. І дивіться, ось що він сьогодні нам привіз. Нам собі, ну, в общем, <laughs> результат конкурсу. Всеукраїнські змагання учнівської молоді з радіоелектронного конструювання в особистому заліку. Диплом друге місце Ваня отримує. От. І прилагається до диплому всякі різні подарунки, такі презенти. Ну, це для мене неочікувано, бо це в перший раз. Дивіться, яка чашка красива така теж з надписом. От. Така бейсболочка. Даже не сіточка тут. Така вона цікава. Футболка така. Тоже з логотипом. А з обратної сторони велике. Великий логотипчик.
Это вперед, потому что сюда.
Ну, я поняла, да, це вперед, а це зад. Це все було в такому кульочку. Так, далі такий блокнотик. Такий блокнотик. Тут не було нічого зверху, просто так, да?
М.
Ручка. Флешка ось тут в коробочці. Ось вона сама флешка. Дивіться, яка цікава флешка. Отак вона відкривається.
Другой.
Ні, отак.
Ні.
Ні, отак, Ваня. Отак, поняла. Раз. Чик. Прикольно, я не бачила такої флешечки. І цифровий мультиметр. А тобі, по-моєму, давали вже, да, мультиметр?
Да, давала.
А він у тебе цілий?
Ну да.
Це вже у тебе другий?
Да.
Цифровий мультиметр. Бачите, який. Ну, в общем, Вань, ти молодець. Ми тебе вітаємо ще раз. От, так що поповнилась наша колекція дипломами.
Надо рамку до неї.
Рамку.
Да.
Понятно. Це для тебе дорога, да?
Да.
Нагорода. Понятно. Все, друзі мої. <laughs> Дякуємо за перегляд. Будемо вечеряти. У нас сьогодні макарони із сардельками. Всім приємного, хто буде вечеряти.